Доброго ранку всім українцям. Сьогодні вивіз свою пасіку на запилення соняшника. Тут недалеко від мене, 40 кілометрів. Пригласив товариш мене Руслан. Він, дивіться, соняшник цвіте гарно. Майже весь вже зацвів. Ну, є ще по краях. Всередині майже весь зацвів. Дивіться, красота, посадочка. Ой, романтик. Дивіться, тут близько 100-120 гектар, здається, якщо пам'ять не підводить, ось пасіка. Тут кусочок Руслана стоїть, а там вдалі моя пасіка. Ось тут один кусочок. Я не знаю, 33, тут, здається, з моїми, але в мене ще три 16-рамочних осталося вдома. Завтра їх чи сьогодні пересадю 10-рамочні, бо 16-рамочні важкі. Я хоч на козака схожий, але, як кажуть, дід був мій козак. Дивіться, соняшник квітує. Запах стоїть вообще шикардос. Зараз покажу ще, де 80 Руслана стоїть вуликів. Вон іде товариш, вчитель мій. Дивіться, о, красота. Бджоли сьогодні ще не працюють. Сьогодні у нас ще сьома тільки ранку. Дощик, да, побризками. Злякалися їхати ми 3 дні, да? Коли ми у суботу заїжджали за допомогою трактора. Руслан помахав всім привіт.
Не похож на пчеловода, да?
Та вже розділися. Ось чим возимо. Ось, дякуючи Руслану, він допомагає, якщо підсуетив мені підзаробити трохи бабулесів на розвиток. Шестиметровий прицеп у нього шикарний. Як каже, казав тесть, не тільки для пчол, ще й сіно возити можна.
Реклама. Робили в Кременчузі.
О, чуєте, в Кременчузі.
Да, варили под заказ в Кременчузі.
Якщо потрібно кому контакти, дамо. Зв'язок вроді є. Є ж зв'язок вже з людьми?
Да, да, в мене номера пооставалися.
Ні, прицеп шикарний, звісно. Дві осі на 15 резині. Шикарний. То он, головний агроном стоїть, який запросив.
Десь броде по соняшнику. Дивіться, поле шикарне. Геолокацію я вам, звісно, не скину, бо ночуємо тут самі, боїмося, щоб нас не з'їли злі вовки.
Та ближче підійди, покажи, що ти здалека.
Та хай я.
Та то скажуть, і пчол нема.
А, пчол немає. Так я ж без костюма зараз, як дадуть меду.
Ящики понавозили.
Ха-ха.
То як обльот був, ото сила була.
Да, треба було, да, якось прошляпив я.
Ото сила була, ти що?
Ось, дивіться. Ось.
Там дивись, скільки сидять.
Руслан.
А, то грязюка, блін, <laughs> то пчоли, пчоли сидять.
То грязюка. Так його стидно показувати. Вона якби бачила, сказала: ви що, господі, уроди.
Де ви їздили?
Ось. Стоїть.
Сховали, сховали. Ну гудуть, гудуть.
Стоїть. Та гудуть, звісно, є, літають.
Гуде.
Слабо, звісно, ну, хмарно, холодно.
Та сонечко підніметься.
Нічого, ну ждати ми не будемо, поки підніметься сонечко. Так, всім щастя, добра.
Та сьогодні ще не лягали, да?
Да, кстати, я ще сьогодні не лягав спати, бо ми вчора до 12, да, приїхали.
Да, десь пів первого.
Да, десь 12 виїхали, там, де стоїть у мене пасіка.
Пів первого я вдома був.
Ще не лягали ми спати. Ну, я, по крайней мере, Русик то подрімав трохи, я ще не лягав.
Три дня по 3 часа, в общем, стабільно.
Да, все, головне, як стабільність.
<laughs> Да, 3 дня по три часа.
Так, ну полюбуємося ще раз на послідок соняшником. Шикарний соняшник. Правда, низенький ростом. Може, що ми привикли до високого. Так, все, всім добра, ставимо лайки, підписуємося.